В ході успішної наступальної операції наші військові звільнили місто Лиман, що на Донеччині. Українські бійці взяли ворога в оточення та завдали йому максимального вогневого ураження.
Росіяни тікали з міста на усьому, на що натрапили, адже українські військові застали загарбників зненацька.
Кацапи, яких ми зустрічали на своїй путі, були в паніці, так сказати, то що благодаря підрозділам, яких їх оточили, вони вже не знали, куди їм діватися, бігали по всьому населеному пункті, де потрапляли нам в полон, де не хотіли здаватися, були знищені. Не очікували нас навіть тут побачити, скажу так. Даже при самому в'їзді в населений пункт на нас виїхала БМП повна піхоти. Вони, так сказати, неожиданно, ну, була знищена нашими військовими.
Окупаційна влада навіть встигла провести псевдореферендум, проте наші збройні сили були іншої думки.
Він каже: "Вам никуда не надо, за вас проголосуют". Я кажу: "А как это проголосуют? Ну, там же ж моя подпись должна быть или как?" І я не ходила на це, не голосувала.
Здаючи позиції, окупанти встановили у місті міни та розтяжки.
Шановні, це є класична розтяжка. Оце леска, а он примотана граната.
Оточені, російські загарбники робили спроби прорватися, проте втрачали особовий склад і сотні одиниць техніки.
Окрім знищених танків, БТРів та БМП, наші захисники збили російський літак Су-34, який долітався в українському небі.
Спалили дуже багато техніки, незліченну кількість, ще не злічили. Багато.
Окупанти використовували цивільний транспорт, щоб вирватися з міста, проте під щільним вогнем наших армійців зазнавали величезних втрат.
Хто на чому? Машини, так понимаю, крали, тому що, так сказати, видно, що в населеному пункті гражданських машин майже не залишилось. Наверно, драпали на тому, чому могли.
Завдяки професіоналізму та хоробрості наших захисників синьо-жовті прапори майорять у звільнених містах та селах України.